Мінітрактор 2023 року випуску Scout TE504C. Це одноіменний бренд, який випустив модель з кабіною, з підвищеним комфортом, з двигуном на 50 кінських сил і потужним навісним обладнанням. Перейдемо до характеристик двигуна. Номінальне тягове зусилля його 13,5. Об'єм двигуна 3170 кубічних сантиметрів. Номінальні обороти колінчатого валу 2400. Модель двигуна КМ495 Stage 2. Дизельний, чотирьохтактний з безпосереднім упорскуванням. З особливостей: має підігрів повітря у пускному колекторі за допомогою електричної спіралі розжарювання. Об'єм масла в картері 7 літрів. Розмір передньої гуми 7,5 на 16, а розмір задньої 11,2 на 28. Має передній редукторний міст, який цілком витримує таку потужність, як 50 кінських сил, і вагу трактора, яка складає 1890 кг. Передня колія в нього 1200 на 1500, задня колія 1200 на 1500, кліренс 310 мм, агротехнічний просвіт 350 мм. Мінімальний радіус розвороту 4,3 метра. Бачимо паливний бак на 50 літрів і повітряно-масляний фільтр. Перейдемо до характеристик навісного обладнання. Ось бачимо, є штатні противаги в даній комплектації, LED-оптика ззаду. Так, і навісний механізм. Бачимо, ззовні в нас два гідроциліндри. Ось є маркування моста, кому потрібно. Також маємо 4 гідровиходи ззаду і 2 гідровиходи спереду, тому що стоїть трьохсекційний гідророзподільник. Є штатне вухо для буксирування. І взагалі конструкція досить надійна. Кажуть, що вона витримує більше ніж тонну навантаження. Також є пневмоконектори через те, що встановлений компресор і ресівер. Кабіна. Простору в ній достатньо, дуже велика, я думаю, більшої і не треба. Є обдув, є повітряний фільтр для того, щоб була вентиляція зі чистим повітрям без пилюки. Навісні педалі, є пічка, приборна панель автомобільного типу, 4 передачі КПП і реверс. Бачимо сам гідророзподільник на 3 секції.
Ось вмикається додаткове світло на даху і мигалка, і народний кондиціонер. Але нагадую, що є вентиляція салону. Штатна магнітола з динаміками і дефлектори по всьому кругу. Також маємо тонований люк. Ціна даної техніки 12 400 доларів. Сподобався огляд? Став лайк та підписуйся. А якщо сподобався трактор, телефонуй за номером, що бачиш на екрані, та цікався. Дякую за увагу.